Доброго ранку, дорогі друзі! Дозвольте собі на мить зупинитися. Зробіть глибокий вдих і відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Видихніть повільно, відпускаючи турботи вчорашнього дня. Ця мить – дар. Цей новий день, що тільки-но починається, це свіжа сторінка, написана рукою нашого люблячого Бога. Можливо, ви прокинулися з тривогою в серці, або навпаки, з вдячністю за минулий день. Можливо, на вас чекають складні рішення, або ж день обіцяє бути спокійним і радісним. Яким би не був ваш настрій, якими б не були обставини, знайте, Бог бачить вас, знає ваше серце і запрошує вас увійти в Його присутність, без страху, без удавання, просто такими, якими ви є. Давайте разом звернемося до слів давнього царя Давида, які й сьогодні промовляють до наших сердець з тією ж силою та ніжністю. ПСАЛОМ тридцять шостий. Покладай надію на Господа і роби добро, мешкай на землі і оберігай вірність. Насолоджуйся Господом, і Він дасть тобі те, чого прагне твоє серце. Розкрий перед Господом шлях, задуманий тобою. Довірся Йому, і Він усе здійснить. Він виведе твою правду, як світло дня, і справедливість твою, як сяйво сонця, опівдні. У безмовній тиші будь перед Господом і на нього сподівайся. Господи, наш Отче Небесний, дякуємо Тобі за цей новий день, який Ти вклав у наші руки як дорогоцінний дар. Як сонце повільно підіймається над горизонтом, розливаючи золоте проміння по землі, так і Твоя любов осяює наші серця з першими хвилинами ранку. Дякуємо Тобі за те, що ми прокинулись, за кожен подих, за кожне биття серця, за можливість бачити, чути, відчувати. Дякуємо за тепло ліжка, що вкривало нас уночі, за дах над головою, за близьких людей, які ділять з нами життя. Дякуємо за спів пташок за вікном, за аромат ранкової кави, за сонячне проміння, що пробивається крізь фіранки, або за тихий шепіт дощу, що нагадує нам про Твою турботу про все творіння. Ми знаємо, що кожен ранок – це не випадковість, а Твоя милість, що оновлюється з кожним світанком. Як написано в Псалмі сто сімнадцятому, вірш двадцять четвертий. Це день, що його вчинив Господь, радіймо та тішмося в ньому. Так, Господи, цей день – Твоє творіння, і ми обираємо радість, навіть якщо обставини здаються складними.
Дякуємо Тобі за маленькі дива, яких ми часто не помічаємо, за здатність мислити і відчувати, за можливість любити і бути любленими, за надію, що живе в наших серцях навіть у найтемніші часи. Твоя благість оточує нас як повітря, яким ми дихаємо, невидима, але життєво необхідна. Отче, коли ми входимо в цей новий день, ми розуміємо, що попереду на нас чекають рішення – великі і малі. Можливо, комусь потрібно дібрати слова для важкої розмови, комусь мот ухвалити важливе рішення на роботі, а комусь то просто вирішити, як провести день із найбільшою користю та радістю. Ми просимо Тебе про мудрість, не тієї мудрості, що пишається собою, а тієї, що схиляється перед Тобою в покорі. Даруй нам мудрість у словах, щоб ми говорили правду в любові, втішали скорботних і підбадьорювали зневірених. Даруй нам мудрість у стосунках, щоб ми вміли прощати так само швидко, як Ти прощаєш нас, і любити навіть тих, хто здається нам важким. Як обіцяє Твоє слово в посланні Якова, перший розділ, п'ятий вірш. А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Господи, ми просимо. Ми просимо не з гордості, бажаючи здаватися розумними, а з покори, знаючи, що без Тебе ми легко збиваємося зі шляху. Допоможи нам бачити людей Твоїми очима, зі співчуттям і розумінням. Коли хтось нас дратуватиме, нагадай нам, що й ми потребуємо терпіння. Коли нам захочеться засудити, нагадай нам про Твою милість до нас. Даруй нам мудрість чинити добро, як закликає Псалом, не заради похвали людей, а з вдячності, що переповнює нас за Твою любов. Господи, ми приносимо Тобі наші тривоги та занепокоєння. Хтось із нас прокинувся з тягарем на серці, можливо, через фінансові труднощі, проблеми в сім'ї, здоров'я чи просто невизначеність майбутнього. Хтось хвилюється за дітей, хтось за роботу, а хтось не може назвати причину своєї тривоги, але відчуває її як тінь, що слідує повсюди. Ми просимо Тебе про той мир, що не залежить від обставин, про той мир, який Ісус обіцяв нам у Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Цей мир означає не відсутність труднощів, а твою присутність серед них. Це не мир безтурботності, а мир довіри, знання того, що ти тримаєш нас у своїх руках, навіть коли ми не бачимо шляху вперед.
Заспокой наші неспокійні думки, Господи. Коли розум починає створювати сценарії катастроф, нагадай нам, що Ти – Бог не лише завтрашнього дня, але й сьогоднішньої миті. Допоможи нам віддати Тобі наші страхи і взяти натомість Твій мир, що перевищує будь-яке розуміння. Для тих, хто сьогодні зіткнеться з конфліктами, будь миротворцем. Для тих, кому належить вести важкі розмови, будь їхнім миром. Для тих, хто почувається самотнім, стань їхнім супутником. Твій мир – не порожня обіцянка, а жива реальність для тих, хто запрошує тебе у свої обставини. Отче, ми просимо Тебе відкрити наші очі на радість, що оточує нас щодня. Іноді ми так зосереджені на проблемах і труднощах, що втрачаємо з поля зору. Твої благословення розсипані навколо нас, мов зорі на нічному небі. Навчи нас знаходити радість у простих речах, в усмішці дитини, у теплих обіймах друга, у смаку свіжого хліба, у красі заходу чи сходу сонця. Допоможи нам радіти не лише великим перемогам, а й малим моментам благодаті, які ти щедро даруєш нам щодня. Твоє слово в Псалмі шістнадцятому, одинадцятому вірші обіцяє: «Ти покажеш мені стежку життя, повноту радості біля Твого обличчя». Господи, ми хочемо відчути цю повноту радості, не поверхові веселощі, що зникають за перших труднощів, а глибоку радість, що плине зі знання того, що ми любі Тобі безумовно. Допоможи нам втішатися Господом, як закликає Псалом. Нехай джерелом нашої радості буде не те, що ми маємо чи чого досягли, а те, хто Ти є і як Ти любиш нас. Ця радість не залежить від погоди, настрою інших людей чи новин дня. Вона залежить лише від Твоєї незмінної любові. Для тих, кому сьогодні важко знайти привід для радості, будь їхнім світлом. Нагадай їм, що навіть у найтемніші часи ти залишаєшся з ними, і що після ночі завжди настає ранок. Господи, ми знаємо, що цей день може принести нам випробування, що здаватимуться нам більшими за наші сили. Хтось із нас відчуває втому вже зранку, хтось бореться з хворобою, а хтось несе емоційний тягар, що здається нестерпним. Ми приходимо до Тебе не як сильні та самодостатні, а як ті, що потребують Твоєї сили. Ми просимо не про те, щоб Ти усунув усі труднощі з нашого шляху, а про те, щоб Ти дав нам силу пройти крізь них з гідністю та надією.
Твоє слово в книзі пророка Ісаї, сороковий розділ, двадцять дев'ятий вірш, обіцяє: «Він змученому дає силу, а безсилому міць примножує». Господи, ми змучені, ми безсилі, і ми простягаємо до Тебе руки, просячи Твоєї сили. Даруй фізичну силу тим, хто хворий або знемагає. Даруй емоційну силу тим, хто переживає втрати чи розчарування. Даруй духовну силу тим, хто бореться із сумнівами чи спокусами. Нехай наша слабкість стане місцем, де проявляється Твоя сила. Допоможи нам пам'ятати, що ми не йдемо по життю самотужки. Коли ноги підкошуються, Ти підхоплюєш нас. Коли серце розбивається, Ти збираєш уламки. Коли дух занепадає, Ти підіймаєш нас на крилах, мов орлів. Зміцни нас не лише для того, щоб ми могли вижити в цьому дні, але й для того, щоб ми могли бути джерелом сили для інших. Нехай через нас тече Твоя сила до тих, хто потребує підтримки та підбадьорення. Отче Небесний, ми доходимо до самої серцевини молитви Давида. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади. Це, мабуть, найважчі слова для нашого серця, бо ми так любимо контролювати, планувати, передбачати. Але сьогодні вранці ми обираємо відпустити це ілюзорне відчуття контролю і довірити наші шляхи Тобі. Ми не знаємо, що принесе цей день, чи то зустріч із другом, чи несподівані новини, чи радісну подію, чи важке випробування. Але ми знаємо, що якими б не були наші обставини, Ти будеш з нами. Як каже книга Приповістей, третій розділ, п'ятий та шостий вірші. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Господи, ми хочемо пізнавати Тебе не лише в церкві чи в молитві, а на всіх наших шляхах, у роботі, у стосунках, в ухваленні рішень, навіть у відпочинку. Допоможи нам підкоритися не з пасивності чи байдужості, а з активної довіри. Підкоритися не означає здатися. Це означає обрати твій шлях, навіть коли наш розум пропонує інші варіанти. Це означає сказати «так» твоїй волі, навіть не знаючи наперед, куди це приведе. Коли сьогодні ми зіткнемося з несподіванками, а ми знаємо, що зіткнемося, допоможи нам побачити в них не перешкоди, а можливості довіритися тобі глибше. Коли плани порушаться, нагадай нам, що твої плани кращі за наші. Коли ми відчуємо, що втрачаємо контроль, нагадай нам, що справжній контроль завжди був у твоїх руках. Господи, Коли ми завершуємо цю ранкову молитву, наші серця сповнені вдячності за Твою присутність. Ми дякуємо Тобі не лише за те, що Ти вислухав наші прохання, а й за те, що Ти знав про наші потреби ще до того, як ми їх виголосили. Як нагадує нам друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш. Тому то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Сьогодні ми нові. Вчорашні помилки, розчарування та невдачі не визначають нас. Ми починаємо цей день як нові створіння, сповнені Твоєї любові та сили. Ми йдемо в цей день не зі страхом, а з довірою, не з тривогою, а з миром, не зі смутком, а з радістю, не з гордістю, а з покорою, не самотужки, а з Тобою. Нехай кожен наш крок сьогодні буде кроком віри, нехай кожне наше слово несе благословення, нехай кожна наша дія відображає Твою любов. І коли день скінчиться, нехай ми зможемо сказати: «Господь був зі мною, і це добре». Благословляємо цей день Твоїм іменем Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі друзі, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях «Амінь» та поділіться нею з тими, хто також шукає миру та надії на початку дня. Нехай Божа любов через нас досягає тих, хто потребує підбадьорення. І пам'ятайте, молитва – це не лише слова, а й спосіб життя. Продовжуйте розмову з Богом протягом усього дня, знаючи, що Він завжди готовий слухати і відповідати.